Кажуть, напряжено і як воно буде далі, не знати. Хіба що коли буде інаугурація президента, можливо, прийме якесь рішення правильне. Можливо, хоча б нас, як то кажуть, забезпечить нормальними пристроями ночного бачення і бронежилетами хоча б, елементарними, якого у нас не було.
Ні в кого не було, не було бронежилетів? Чи
Ну, коли нас стояло сорок вісім чоловік на блокпосту, у нас було десять бронежилетів радянських, таких старих, які вже всі обсипані, які вже, то, що вони є, що їх немає, це все одно.
Як місцеве населення зустрічало вас там?
А я. Завдяки місцевому населенню люди і погинули.
Чому?
Тому що місцеве населення не дало розташуватися на блокпості. І заблокували нам практично хід. Не впускали ні, ні вперед, ні назад. Просто сталося поле.
Пасажири, будьте обережні, на першу колію перону подається для посадки електропоїзд до станції Підволочиськ.
І тупо чекали, не знали на що. Дочекалися до того, що приїхали і розстріляли, і все.
На першу колію перону подається для посадки електропоїзд до станції Підволочиськ.
То, що там говорили по телебаченню, що хлопці понапивалися, що нашого комбата, майора Полінкевич Леонід, що він напився, він взагалі в житті, в житті не пив горілку, взагалі не, не вживав спиртних напоїв.
Пасажири, будьте обережні. Відійдіть від краю платформи.
Це тупо, отак, так сказати, завдяки місцевому населенню це все і сталося. Тому що чеченці. Чеченці, це були чеченці, реально, да.
А як правильно називається?